Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, Господь перед нами зображає своє особливе відношення до нас, до людей. Оцей випадок, коли Христос воскрешає сина Наїнської вдови, в якої була одна дитина, і та померла. Він свідчить про те, наскільки Господь близько і поруч є в нашій людській історії. І багато різних моментів відбувалося в тому часі, в тих умовах, але Господь, коли побачив цю процесію, коли побачив матір, яка йшла і плакала за своїм сином, він, як каже євангеліст, милосердував, тобто проявив милосердя, заплакав, розчулився і підняв цього хлопця із смертельних нош. Він ожив. Таких випадків ми у євангельській історії бачимо дуже багато, коли Господь реально міняє хід історії. Там, де, здавалося, вже ніяких перспектив немає, нічого не може бути доброго, Господь своєю присутністю міняє напрямок, і все стає зовсім по-інакшому. І це свідчить про те, що наша з вами позиція як людей, наша віра, вона занадто є слабкою і обмеженою. Тому що ми все бачимо так, як бачимо ми. І сприймаємо ми все так, як сприймаємо. Ну, коли втручається Господь, коли Він починає розділяти наші ситуації, вони набувають зовсім іншого значення. Починає вимальовуватися те, що для нас є неочікуване, те, про що ми і уявити не могли. І далі сьогодні Господь у своїй молитві, як пише другий євангеліст, Іоанн пише, Господь у своїй молитві говорить до Небесного Бога Отця, говорить за ту славу, до якої покликав Господь людей. Говорить за своїх учнів, за всіх тих послідовників християн, які повірили йому. І Христос говорить про те, що молю тебе за них, не за всіх, за них, яких ти дав мені, щоб вони були єдині між собою, як ми з тобою єдині. А потім Господь каже ще теж цікаве слово, Він каже: молю тебе і за тих, які по слову їхньому повірять в мене.
Дуже цінно, що тут Христос намагається сказати, що люди, які пішли за Ним, які Йому повірили, християни, це ми вже так це розуміємо зараз. Але в тих умовах це було незрозуміло. Люди, які знайшли в собі силу повірити Христу і піти за Ним, слідувати за Ним в тому сенсі, що знаходити відклик у своєму серці, у своїй душі, тому всьому, до чого закликав Господь. Христос каже, що їх небагато. І в якійсь мірі навіть Христос відокремлює цих своїх послідовників від загального світу. Він каже, не за всіх молю, а лише за цих, яких ти мені дав. І вони вже не від світу, бо я вже не від світу. Я йду до тебе, Отче, але ці мої, яких ти дав мені, вони в світі. Тому молю тебе, щоб ти уберіг їх від лихого. Тут розкривається отой сенс, в якому Господь кладе своє життя за всіх нас, щоб наше життя набуло зовсім іншого значення, іншого формату. І в певній мірі може нам здаватися, що ми в доволі непростому положенні. І воно й не здається, воно так і є. Але коли б ми були самі, і коли б ми наодинці цю проблему проживали чи вирішували, це одна історія. Но коли сьогодні Господь так заявляє про себе у нашому житті, ще раз і вкотре про себе нагадує, то ми не можемо просто з вами так легко опустити руки, здатися, почати перейматись, хвилюватись, бідкатись, тому що наша історія і сьогодні продовжується. І сьогодні ми покликані до великого. Не до малого, не до дрібного, а до великого, тому що сам Господь сьогодні до нас звертається і сьогодні себе проявляє в нашій історії. І таких випадків, коли Господь змінює життя людей, неочікувано для них, їх дуже багато, але вони швидко забуваються. Так складаються обставини, що наша фізіологія, наша нервова система, вона фіксується лише на поганому. І в 10 разів більше наш мозок фіксує нехороше, ніж хороше. Тому, коли нас спитати, як проходить наше життя, ми обов'язково згадаємо в 10 разів більше саме про погане, ніж про хороше, те прекрасне, що у кожного з нас, безумовно, і було, і траплялося, і навіть є і зараз.
Тому що не до кінця ми оцінюємо ті можливості, які нам сьогодні доступні і які перед нами відкриваються. Не за все ми навіть вдячні. А є конкретні люди, які нас люблять, терплять нас навіть, миряться з нами. Є конкретні люди, які нам вірять, які нас підтримують в усьому. Ну ми цього не завжди помічаємо. І не завжди належним чином реагуємо на це все. І як Христос каже, що світло ваше нехай сяє перед людьми, ми сьогодні покликані до великого. Не тільки через те, що там електрики сьогодні стало менше, але і навіть в звичайних умовах ми сьогодні повинні світити. Світити своїм життям, своїми вчинками, своїми діями, своїм відношенням. Не десь в якомусь енному місці. В першу чергу підтримуючи своїх, тих близьких, які поруч з нами. В першу чергу інвестувати свій час, свою увагу, свої сили тим людям, які поруч. Це в першу чергу, тому що і Христос сьогодні говорить, що молю тебе не за всіх, а лише за тих, яких ти мені дав. Чому так? Тому що не всі люди йшли за Христом, не для всіх людей це було важливо. І Господь нікого насильно не змушував вірити Йому. Він просто говорив, Він просто діяв, Він просто закликав. Кожна людина сама визначала, чи їй треба це все, чи вона готова йти за Христом, щоб мати життя у вічності, щоб пізнати Бога по-справжньому. Не тільки тут, на дистанційному якомусь рівні, а по-справжньому пізнати. І так і ми сьогодні, ми можемо думати, що треба охопити велику кількість різних процесів, вплинути на історію, на загальну картинку. Ну, в першу чергу треба бути там, де ми знаходимося, і діяти там, де ми можемо діяти, і проявляти увагу себе до тих людей, яким наша увага потрібна і обов'язково необхідна. Тому що поки ми там вирішуємо глобальні питання, наші діти, наші близькі, вони десь у стороні. І так завжди. Нема коли з рідними ні зустрітись, ні поговорити, ні зателефонувати, бо постійно якісь питання, якісь моменти. А зараз такий час, коли в першу чергу ми зі своїми. Ну і також дуже цінно, дорогі браті і сестри, щоб ми з вами не тільки сьогодні, коли ми почули цю євангельську історію, а взагалі старалися собі кожного ранку нагадувати, що Господь діє в нашому житті. Його присутність не символічна, не містична, Його присутність реальна, і Господь намагається вплинути так на хід нашої історії, щоб там, де по наших людських мірках нічого не може бути, щоб саме там і було. І було таке, що ми навіть до кінця уявити не можемо. Господь навіть в цих умовах створює такі обставини, щоб наше життя було не існуванням, не виживанням, а повноцінним життям, в якому є місце на любов, на щастя, на радість, на мир, на втіху, на заспокоєння, на прояв себе в цьому світі, на всі ті речі, які є важливими і в совокупності складають наш людський формат історії. Тому, дорогі браті і сестри, нам так складається наша історія, що не судилося ні розкисати, ні сьогодні, ні взагалі. Не судилося опускати руки, тому що Господь нас покликав до більшого. Господь нам вручив частинку себе. І ми, маючи Бога в серці і в душі, покликані до більшого. Щоби не боятися, щоби не піддаватися, не ламатися внутрішньо, ні зовнішньо, бути сильними, тому що Господь нас такими робить. І, можливо, нам в якійсь мірі здається, що від нас мало що залежить, і ми там на якісь глобальні речі не спроможні. Господь діє через нас. І ми не знаємо, як, де, в якій ситуації буде обертатись історія для нас, для інших людей. Але головне, щоб ми були відкриті для Бога. Щоб наше серце не заполоняло зло. Тому що в такому разі уже Бог через нас діяти не буде. Щоб там була любов, щоб там була хоча б частинка якогось добра. Хоча б невеличка, маленька, але щоб вона була. Бо зло, воно ніколи не буде зацікавлене в тому, щоб наше життя мало інший зміст. Воно буде намагатись тільки знищити людину, тільки зробити їй боляче. Така його природа. Воно так сформувалося в цьому. Но Господь зацікавлений, щоб людина була людиною. І не існувала, а жила. І жила не тільки в цьому світі, прекрасному, гарному світі, щасливому світі, а і мала життя у вічності, в єднанні з Богом. Тому, дорогі брати і сестри, хоч і історія наша сьогодні виглядає не так радужно, як ми звикли це бачити і переживати, але навіть в цій історії Господь готує щось особливе для нашого життя. І щось намагається нам таке піднести, що змінюватиме хід нашої історії поступово. Хай береже нас всіх Господь, ну і ми бережемо один одного. Амінь.